Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, як я закриваю молоду капусточку на зиму. Ось я капусточку закриваю в банки. Вона виходить така, як пелюстка, ця, що колись заквашували у бочках. Плюс у цьому, що закривати її в банки, те, що не треба знімати оці потім кружки, оцю пінку, слизь, оця, що підходить постійно наверх, не треба її знімати. Ось просто закрила так в баночку і все. Потім достала взимку і дуже смачненька. Так, я буду розказувати рецепт на 3-літрову банку, а ви там будете вже множити, скільки вам всього потрібно буде. Беремо на 3-літрову банку капуста молода. Я беру молоду або середню. Пізня не дуже підходить, тому що вона виходить така все одно твердувата. Одна парасолька укропу, такого майже дозрівшого, щоб вони були ці квіточки вже закриті і були сімена. Не підходить той такий жовтий, тоді буде слизь у банці. Чесничок. На одну банку треба 3 зубчики або 4. Листячко вишні 3 штучки і листячко смородини також 3 штучки. Можна ще додати перець чорний горошком, але це так, за бажанням, це не обов'язково. І солі одну рюмочку. Одна рюмочка це виходить десь 35 грам. І також я ще додаю огірочки, щоб вони дали такий приємний аромат. Почнемо з того, що спочатку наріжемо капусту такими кусочками, щоб могла поміститися в баночку. Не потрібно її сильно шаткувати на маленькі куски, тільки так, щоб могла пролізти в банку. Тепер заложую наші баночки. Так, на дно баночки кладу кропик. По 3 листочка чорної смородини листя, по 3 листочка вишні і по 3 зубочка в кожну баночку часничку. Хто такий лінивий, як я, можна навіть і не чистити часник. Зверху обчистити верхню шкірочку, а оцю, що на самому зубчику, навіть і не чистити. Розрізати просто так, хоп, щоб звідси виходив аромат чесничку і все. Ну, хто не такий ледачий, як я, можете почистити. Так, заложили. Тепер на дно сиплю по рюмочці солі. Якщо у вас немає рюмочки, можна просто вкинути одну повну з горою столову ложку. Ось так. Таку прям повну-повну.
З горою, ось так. Можна додати чорного перцю горошком, але це так, за бажанням. Воно просто трішечки дасть такий приємний аромат. Штук 6-7, ось так приблизно. Так, і заложу сюди капусточку. Так, заповнила банки майже до повна капусточкою. Тепер доложу сюди огірочків, небагато. І заливаємо це все водичкою чистенькою. Не подумайте, що це вода біла, просто з крану швидко набирала і вона так з бульбашками зашуміла. Виходить, у нас на кожну баночку йде 1,5 літри води. Можна зверху прикрити кришечкою, це так, щоб ніяка комашка не залетіла. І залишаю так на 3 дня. Коли буде наша капусточка тут починати бродити, тут з'явиться така біла пінка, можливо, навіть почне вона підніматися. Так що ставляйте баночку так, що коли буде звідси вибігати пінка ця і збігати, нічого вам не замазало. І наш перший етап готовий. 3 дні чекаємо і переходимо до другого.
Минуло 3 дні. Трішечки помутнів наш розсольчик, але не дуже. В деяких баночках взагалі чистенький, гарненький. Будемо продовжувати.
Капусточка відбродила трішки, підкисла. І тепер беремо, зливаємо розсол у каструльку і перекип'ячуємо її. З баночок вибираємо огірочки. Можна і не вибирати, лишати разом з капусточкою, але я окремо закриваю капусточку і огірочки. Капусточка у нас лишається, а огірочки легенько промиваємо чистенькою водичкою. Беремо тепер ще одну баночку і з нею доложуємо в наші баночки капусточку, щоб заповнити баночки повністю. Вона вже така хрусткенька, гарненька, можна її вже їсти, обмащувати олійкою жареною, запашною і їсти. Цю баночку, яку ми вибрали, заповнюємо тепер нашими огірочками. Буває таке, що можуть огірочки з капусточкою покритися такою слиззю. Ну, це більшість, якщо оці парасольки недозрівші. Буває таке, то потім треба просто капусточку і огірочки промити водичкою. І буде потім все гаразд. Так що я окремо робилась у відеречку, щоб потім, як не вистачатиме капусточки, доложити. Заклала капусточкою. Тепер наш розсольчик закипає і заливаю окропом.
І тепер закатуємо наші баночки. Перевертаю їх догори дном, накриваю рушничком і так вони будуть стояти, поки повністю не вичахнуть. Потім спущу їх в погріб. А розсол, який залишився, зробила ще ось пелюсточку. Наложила свіженької капусточки і залила гарячим розсолом, той, що лишився. І через декілька днів будемо смакувати смачненькою капусточкою. Або можна залити огірочки, так у вас будуть малосольні огірочки. І ось так вона буде виглядати через рік. Це капусточка, ту, що я закривала в минулому році. Юшечка не помутніла, гарненька, чистенька і виходить капусточка хрумка. Але це рецепт такої капусточки, хто любить оцю пелюстку кисленьку. Якщо вона вам буде занадто кисла, просто промийте її чистою водичкою, помастити смаженою олійкою і буде дуже смачно. За таким рецептом я закриваю і огірочки, але буває таке, що коли вони постоять усі 3 дні, ви їх потім достаєте, вони покриваються такою ніби слиззю, і їх просто треба промити чистою водичкою. І якщо боїтеся, що баночки зірвуть, можете баночки простерилізувати. Я минулі роки також боялася, стерилізувала їх, але спробувала не стерилізувати, і вийшло все гаразд, баночки не позривали і не помутнішали. Так що консервуйте за таким рецептом, як в мене, якщо ви любите кисленьку капусточку. Хто не любить кислого, вам ця капуста не сподобається. І спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео.